Я ніколи не зможу забути події 2014 року, коли ми та мої діти, затамувавши подих, слідкували за тим, що відбувається в нашій країні. І свідомість просто відмовлялась повірити у все, що це реальність. Здавалося, ми дивимося якийсь жахливий фільм. Потім ці постійні інформаційні повідомлення, що російські танки ось-ось перетнуть кордон з Харківською областю. Жахіття війни, неймовірні людські жертви, погроза втратити свою країну і свій дім – ось ті речі, які заставили мене залишити свої основні справи і взяти частину відповідальності за своє місто на себе. Інтелігенція в нашому місті дуже часто залишалася осторонь від політики. Всі неподобства в нашому місті робилися з мовчазної згоди байдужих. Для мене настав час змінити цю ситуацію. Я Ольга Сімсон, харків'янка, науковець, викладач у третьому поколінні. І я дуже люблю своє місто. Харків – це величезний освітянський, науковий, промисловий центр. І я дуже не хочу, щоб він перетворився на провінційне, другосортне місто, непривабливе для інвестицій. Я хочу, щоб мої та ваші діти отримували освіту європейського рівня у своєму місті і ставали конкурентноспроможними на ринку праці. А ми могли спостерігати за їх щасливим зростанням. Я юрист, доктор юридичних наук, фахівець питань науки, освіти, інновацій, маю багаторічний досвід, у тому числі законотворчої діяльності. І я прагну долучитися до написання сценарія розвитку свого міста майбутнього. Саме тому я вирішила шукати вашої підтримки, аби піти у депутати Харківської міської ради. Чому я йду на вибори з партією «Samopomich»? «Samopomich» – це партія послідовних, принципових професіоналів, експертів, які дуже поважно ставляться до науки. «Samopomich» – це партія, яка спирається на молодь і вірить у те, що молодь може побудувати свою країну майбутнього. «Samopomich» – це партія достатньо патріотичних людей, але не радикалів-націоналістів. «Samopomich» – це партія, яка не намагається підкупити голоси своїх виборців і спирається на людей, що не заплямували у себе у політиці. «Samopomich» проголошує: «Допоможи собі сам». І це повністю співпадає з моєю позицією. Дякую вам.